Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчаємо склад числа 4. Тож давайте подивимось, із чого складається склад числа 4. Це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Давайте з вами запишемо. 3 і 1 – 4, 2 і 2 – 4, 1 і 3 – 4. 4 на числовому ряді у нас стоїть після 3. І сусіди у неї 3 і 5. Ну що ж, малята, а тепер ми з вами продовжимо. І зараз я вас ознайомлю з порядковою і кількісною лічбою. Давайте з вами подумаємо, що ж таке порядкова і кількісна лічба? Порядкова – це коли ми рахуємо предмети по порядку, як вони розташовані. Наприклад, подивіться, у мене є тваринки. Вони стоять один за одним. І коли ми будемо рахувати, то ми їх будемо рахувати по порядку. Наприклад, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тож, малята, скажіть мені, будь ласка, хто з тваринок стоїть першим? Першим стоїть поросятко. Хто з тваринок стоїть третім? Третім стоїть зайченя. Хто стоїть п'ятим? П'ятим стоїть ведмедик. Ось ми порахували з вами тваринок по порядку. А кількісна лічба – це коли ми рахуємо будь-які предмети, їхню кількість. Наприклад, в мене є горішки. Давайте порахуємо, скільки в мене горішків на тарілочці. 1, 2, 3, 4, 5. Кількість горішків 5. Давайте тепер порахуємо овочі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Загальна кількість овочей 6. 6 штук, 6 овочей. А тепер, малята, пропоную вам виконати цікаву вправу.
Подивіться, будь ласка, уважно на ці малюнки, і нам їх потрібно розставити по порядку, як їх малював художник. Наприклад, дивимось на машини. Як ви гадаєте, яку першу машину намалював художник? Так, малята, ось це буде перша машина. Далі він домалював колеса. Друга машина. Тепер він домалював віконце, третя і остання, четверта. Повний малюнок. А тепер подивіться на снігових баб. Що художник першим намалював? Так, перший малюнок. Де буде другий малюнок? Ось другий малюнок, третій і останній повний малюнок. А ось тут картину як малював художник. З чого він починав? Так, він починав ось це перше дерево. Далі він домалював ось таке дерево, третє дерево і останнє, четверте. А тепер подивіться, будь ласка, на тістечка. Як, у якому порядку художник малював їх? Перше. Де буде друге тістечко? Ось друге, третє і заключний малюнок, четвертий. Ну що ж, малята, сподіваюсь, ви були уважні і все запам'ятали. Тож до нових зустрічей. До побачення!